У його дворі життя починається рано, розказує господар Микола Степанович. дев'ятнадцятого грудня чоловікові виповнився сто один рік. Щодня сам порається по господарству. Одне з занять – догляд за козою, яку сам годує і доїть. Каже, без роботи і руху себе не уявляє. Народився Микола Чабан у Камені-Каширському в багатодітній сім'ї.
Вісім дітей.
Шість синів.
Осталося тільки троє. І то нас двоє, брат двадцять сьомого. Вже йому зараз теж сто буде. І сестра сорокового року.
дев'яносто дев'ять.
В школі вчився по-польськи. Шість класів. Та й війна почалась. Вчили по-польськи, не по-українськи.
Більшу частину життя працював водієм вантажівки, об'їздив різні області України. Саме праця, каже чоловік, загартовує людину. Створив родину.
А потім я жінку де, а вона за річкою, на Раковському. Тут.
Велике поле, хутір велике поле.
Бо була земля їхня з тієї сторони була, на Раковському, а то камінь був. Та там по сусідстві тако ходили.
Народили і виховали з дружиною трьох дітей. Зараз у Миколи Степановича шість внуків і тринадцять правнуків.
Ще волосся було мене туди.
Все повне.
О. А там вже не таке.
Ще дід сам себе обслуговує. Ще з ним біди, як то кажуть, немає. Він собі козу подоїть, їсти ще зварить.
Не глухі, не глухі.
Щоденна фізична зарядка і жодної ліні – так описує Микола Степанович секрет свого довголіття.
Щоб гімнастики не робив, то ноги закликли би. Так ще пальці роблять все одно ваше.
Ще в ларьок ходить, в магазин ходить сам.
А їм те, що їв і замовили, однаково. Ще вип'їв. Не мені вже, але вип'їв. Вона хаває.
За сто один рік, каже чоловік, ніколи не гнався за легким життям і завжди намагався бути корисним. Зараз живе у звичному для себе ритмі і власним прикладом доводить, активність і праця не мають вікових меж. Ольга Карпік, Тетяна Біскуп, Суспільне новини, Луцьк.
Займається. От що.